Отже, спосіб в'язання по спіралі. Додаємо новий колір від початку ряду і пров'язуємо до кінця ряду. При в'язанні по спіралі необхідно, щоб перехід між кольорами лишався непомітний. Для цього, після того, як ми додали додатковий колір, пров'язуємо ряд, не доходячи 3, 4, 5 петель до кінця ряду. Тут у нас відбувається зміна кольору. Ми лишаємо колір номер 2, перезнімаємо непров'язаними петлі основного кольору і далі продовжуємо в'язання основним кольором. Пров'язуємо наступний ряд і знову ж таки, не доходячи 4 петлі до зміни кольору, перезнімаємо їх на ліву спицю, підтягуємо і продовжуємо в'язати кольором номер 2. Зміщуючи зміни кольору в кожному ряду на 4-5 петель, ми отримуємо плавний перехід між кольорами.